Всі ми бачили такі холодильники у фільмах та серіалах. І багато хто хотів собі такий. В цьому відео я розкажу про 5 мінусів та нюансів великого холодильника Side by side, про які потрібно знати перед тим, як його купити. І про це вам ніхто не скаже. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Погнали! Перший нюанс – це габарити. Як правило, холодильники Side by side по глибині є більші і ширші, ніж стандартні. І їхня глибина складає від 65 до 80 см. І цей момент треба враховувати при проєктуванні кухні, тому що в стандартну кухню глибиною 60 см він просто не поміститься. Другий нюанс – дверки такого холодильника швидше всього будуть випирати, і змонтувати його в рівень з фасадом кухні у вас не вийде. Багатьох холодильників особливість завіс і дверок така, що для відкривання їм потрібне додаткове місце. Відповідно, має бути зазор по периметру. Також важливо забезпечити зазор і зверху, щоб тепло від холодильника мало куди виходити. Тому зазвичай ми бачимо такі холодильники, які випирають за фасад кухні якраз на товщину самих дверок. Ну і не забуваємо, що до стіни такі холодильники також приставляти не можна. І треба лишити там мінімальний зазор. Ну хоча б, знову ж таки, тих 5 см. Третій нюанс – це льодогенератор. Такі холодильники часто бувають з льодогенератором, і це потрібно враховувати, адже для деяких моделей потрібно підключення води та каналізації. А для деяких вода має бути ще спеціально підготовлена та очищена. Якщо для вас це все дуже складно, то рекомендую звертатися до продавців-консультантів або до дизайнерів, які проєктують кухню. Четвертий нюанс, навіть мінус, це є ціна. Такі холодильники, як правило, є досить дорогі. Якщо взяти холодильник Side by side шириною 1,20 м, то такий холодильник стартує від 70 тисяч гривень. Ну, якщо говорити про якісь відомі хороші бренди. Дуже класне рішення і хороша альтернатива, яку ми часто використовуємо у своїх інтер'єрах, це взяти окремо холодильну камеру і морозильну камеру по 60 см. Таким чином маємо тих самих 1,20 м, змонтувати їх один біля одного і тим самим маємо холодильник side by side, але двома окремими елементами. Окремо холодильник шириною 60 см і висотою хоча б 1,80 м Буде коштувати в районі 20 тисяч гривень. І так само морозильна камера в схожих параметрах також буде коштувати в районі 20 тисяч гривень. Тож два рази по 20 тисяч гривень і маємо класний side by side за 40 тисяч, а не за 70. І це рішення буде навіть трохи практичніше від холодильника side by side. Зараз я поясню чому. А по вмісткості та об'єму це буде практично те ж саме. До речі, в нас зараз триває розіграш класного набору, а саме інсталяції з унітазом, вартість яких більше 20 тисяч гривень. Умови участі там дуже прості, всі деталі в цьому відео, і воно вже на каналі. І ще важливий момент: такий холодильник чи морозильник спокійно поміститься у стандартну глибину кухні. І ще з плюсів, що кожен прилад буде обладнаний своїм компресором. Також ніхто вам не заборонить поставити разом два холодильника. Таким чином, зверху буде дві холодильні камери, а знизу дві морозильні. Ну і з точки зору ремонту, якщо один холодильник вийде з ладу, у вас завжди буде другий. У випадку з холодильником side by side ви лишитесь без охолодження. І що цікаво, це може бути повністю вмонтоване рішення, тобто холодильників ви бачити не будете, а тільки сам фасад кухні. П'ятий нюанс або ж мінус холодильників side by side – це відсутність перенавішування дверок. Всі вони відкриваються переважно на розпашку, а це не завжди зручно, особливо хто багато готує на кухні. Встановивши окремо собі холодильник на кухні, ви можете перенавішати дверку на ту сторону, яку вам зручно. І навіть якщо ви поставите разом два холодильники підряд, або холодильну камеру і морозильну камеру, то дверки можуть відкриватися послідовно. Таким чином, вам не потрібно буде обходити весь холодильник, щоб з нього щось дістати. Достатньо буде просто привідкрити дверку. І ще один нюанс або ж мінус: вбудованих холодильників side by side насправді на ринку не так вже і багато. А ті, що є, то ціна там не маленька. Холодильники side by side є досить хорошими та технологічними, і тепер, знаючи про їхні нюанси та особливості, ви зможете зробити правильний вибір. Підібрати холодильник згідно ваших потреб та габаритів дуже зручно на сайті є каталог. Посилання буде в описі. Які, на вашу думку, холодильники кращі? Окремо стоячі, вбудовані в кухню, яких ми не бачимо, або ж side by side, про які я сьогодні розказував? Та скільки років холодильнику, який зараз у вас? Не забувайте про підтримку ЗСУ, всі посилання будуть в описі. Наступне відео буде не менш цікаве, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.